Ви теж чудове живильне середовище. Заливали колись доместос у раковину? Такий самий результат дає й салат. Набуття супервластивостей і зарплати в 4000 доларів. Ця скотиняка зветься кератином. М'ясо – сила. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. Сучасний світ дуже швидко, як ніколи в історії, змінюється. Проте існують три стовпи, які тримають людську цивілізацію із глибини віків і аж по сьогодення. Якби це був релігійний або навколо філософський канал, то я б сказав, що це віра, надія та любов. Проте я реаліст, тому скажу правду. Це сніданок, обід та вечеря. Сьогодні на ніч цікаве про недоліки та переваги різного харчування. Людство, як і решта тварин, вимушене все життя шукати кого б з'їсти. Інших тварин, рослини, гриби, бактерії з чайного грибу або із шлунку вбитого оленя, але обов'язково когось потрібно вбити і з'їсти, або з'їсти живцем. Що поробиш, ми не фотосинтезуємо і з ґрунту харчі отримувати не можемо. Втім, можна відбирати у бджіл мед, у корів молоко, у курей їх яйцеклітини, збирати або зривати фрукти і харчуватись, нікого не вбиваючи, а лише грабуючи. Наші пращури були хижаками і вегетаріанцями, але вже досить давно, як мінімум декілька мільйонів років, ми є всеїдними. До того ж, ми цілком можемо тривалий час харчуватись лише рослинами або тваринами, як ото ескімоси їдять здебільшого м'ясо, а кхмери чи деякі папуаси здебільшого рис та саго. Щоправда, це має наслідки. Колись більшість японців все життя харчувались здебільшого рисом та просом, і їх сусіди, стародавні китайці ростом 1,5 метри плюс, називали карликами з островів. Відсутність тварин у меню особливо шкодить дітям, у яких росте і формується мозок та статеві органи і гормони. Ну і репродуктивний вік, звичайно, буде коротшим. Популярна ситуація. Жінка, аби бути привабливішою і підібрати собі більш перспективного чоловіка, або й не одного, слухає професійних інтернет-дієтологів з 9 класами освіти і за їх експертними рекомендаціями перестає вживати м'ясо, внаслідок чого в неї, ясна річ, порушується овуляція, не формується жовте тіло і все таке інше. Тобто припиняється менструація. Тут жертва дієтологів або повідомляє потенційним батькам про вагітність, або впадає в депресію через передчасний клімакс. Якщо ж депресія лікуватиметься котлетами з холодцем, то незабаром вона відійде, а місячні навпаки прийдуть. Ті зміни, пов'язані із статевим дозріванням, що спостерігаються останні років 50-70, тісно пов'язані із зміною меню. Людство стало більше їсти, зокрема більше їсти м'яса, і в результаті середній зріст збільшився, а вік статевого дозрівання зменшився. М'ясо – сила.
Втім, харчуватися виключно м'ясом теж не дуже добре. Якщо на зло вегетаріанцям перейти виключно на котлети з битками, то з часом розів'ється подагра, проблеми із стравоходом та метаболізмом. Навіть ескімоси, що не мають городини та фруктів, урізноманітнюють м'ясне меню вмістом кишківників вбитих травоїдних тварин. Ось так поїв олень чи вівцевик моху, його вбив ескімос і з'їв і саму тварину, і напівперетравлений мох із її кишківника. Вітаміни та клітковина варті того, щоб їх вживати будь-яким шляхом. Ба більше, не всі частини тварин можна з'їсти. Я не кажу про отруйні залози змій та інших тварин і їх вміст. Тут це зрозуміло, отрута на те й отрута, щоб не бути корисною. Я не кажу про хітинові оболонки крабів, скорпіонів та богомолів. Тут все зрозуміло, у нас немає працюючих ферментів хітиназ, тому ми їмо хвости раків без оболонки, а хто робить інакше, має непогані шанси побувати на апендектомії. Проте, чи всі частини курки, вівці чи кабана можна їсти? Недарма ж курку скубають, вівцю стрижуть, а свиню шмалять. Волосся або хутро та й пір'я є майже суцільним білком, до того ж тваринного походження, який ми не можемо засвоїти. Ця скотиняка зветься кератином і може набиватись не лише в трубу в ванні, але й в апендикс. Людина – тварина всеїдна. Наш кишківник десь 7 метрів завдовжки. Були б ми вегетаріанцями, мали б ще метри 3-4 і зовсім іншу мікрофлору. Були б виключно хижаками, метр два був би відсутні. Ну і мікрофлора, звісно, була б інша. Тому в меню мають бути і рослини, і тварини. Найкраще меню – середземноморське, яке якраз це все й містить. Клімат середземноморський теж дуже непоганий для здоров'я. Тепло, проте не спекотно. Не потрібно багато їсти, щоб отримати енергію для підігріву. Не потрібно також долучати хитрі механізми для охолодження. В результаті організм менше їсть, менше займається перетравленням і не так швидко зношується. Мешканці Середземномор'я автоматично заощаджують здоров'я та гроші на опалення. Ще й море, рибалка, вітамін Д власного виробництва, йодоване повітря і тисячолітні традиції виноробства. До речі, про дієти. Існує популярний міф про диво-дієту палеоліту, яка призводить до оздоровлення, омолоджування, відновлення сил, набуття супервластивостей і зарплати в 4000 доларів. При цьому палеоліт – це 99% людської історії, що почались, в залежності від методу оцінки, від 2,5 мільйонів до 500 тисяч років тому і закінчились 13, 5, 2 тисячі років тому, а на Даманських островах тривають і понині.
За цей час мешкали дуже різні людські популяції, які дуже різно харчувались. Хтось їв соми та горіхи в Центральній Африці, хтось крабів та рибу на Гібралтарі, хтось печерних ведмедів та неандертальців у Центральній Європі. Та що там палеоліт? Ви можете назвати дієту 21-го сторіччя. Що спільного у меню мешканців Гренландії, Амазонки, України, Японії, Руанди та Індії? І це у часи суцільної глобалізації, зокрема й глобалізації кулінарної. Піца, хот-доги, суші та Кока-кола відомі повсюди. Ніякої дієти палеоліту не існує. Люди їли, що вдалося знаходити і впіймати. До того ж, умовні сучасні свинина та ячмінь та свинина й ячмінь 40-тисячорічної давнини – це зовсім різні продукти. За тисячоліття селекції свійські тварини та рослини набули зовсім нових якостей, а дикий ячмінь із невеликим вмістом крохмалю та жилисте м'ясо дикого кабана мало хто з наших сучасників став би їсти, принаймні із задоволенням. Так що ми можемо їсти тварин, рослини, гриби, бактерії з чайного грибу, йогурту та кишківників тварин. Гриби мають кулінарну властивість, вони мало засвоюються через наявність в їх клітинній стінці хітину, того самого, який міститься у панцирах крабів та крилах метеликів. Проте, попри низьку калорійність, частина грибних вітамінів та мікроелементів все ж потрапляють куди треба, так що у вживанні грибів, не отруйних, звісно, є певний сенс. До речі, іноді варто їсти і те, що не засвоїться. Клітковина не засвоїться жодною твариною, проте багато хто її вживає. Не засвоїть її навіть корови та вівці, проте вони мають спеціальні нітробактерії, які нарізають целюлозу на мономери, які в подальшому обов'язково засвояться. У нас такі бактерії не живуть, проте й нам не завадить пожувати салату. Чому? Клітковина стимулює роботу кишківника. Заливали колись доместос у раковину? Такий самий результат дає й салат. Тільки, зрозуміло, він нічого не розчиняє, а просто виводить зайве з кишківника. Коти, до речі, так само жують траву, яку потім із шматками власної шерсті та рештками неперетравлених мишей відригують назад. Отже, їмо майже все, навіть медуз китайці примудряються готувати. Та річ у тім, що не ми одні любимо поїсти, бажаючих багато, ім'я їм легіон. І тут виникають проблеми. Сарана чи кабани можуть зжерти ваш врожай, ведмеді та лиси об'їсти малину на кущі, а білки заберуть собі до дупла ліщину. Але це так, розминка, щоб ви не нудьгували. Справжні проблеми виникають, коли у м'ясі заколотого кабана живуть веселі хробачки, а на зернах злакових цікаві отрутні грибочки. Ви їсте м'ясо та зерна з біодобавками, а потім у вас у самих з'являються цікаві пасажири, яких так просто не висадиш, або у вас темніє в очах, після чого ви не помічаєте леопарда чи дружню зграйку гієн, і грибкові токсини переїжджають з вашого мозку до шлунків братів наших менших.
Отже, вам потрібно позбавитись конкурентів. Відганяєте кабанів та білок, труїте сарану і обов'язково піддаєте термообробці м'ясо та злакові. Фрукти та городину можна лише помити, якщо немає зовнішніх ушкоджень, звісно. Пам'ятайте, ви теж чудове живильне середовище, на яке знайдеться безліч охочих підзакусити і по змозі залишитись у такому ходячому, а згодом і лежачому ресторані надовго. Сироїдіння корисне, коли воно стосується лише сирів. Для чого взагалі ми їмо? Є дві основні мети – отримати енергію та будівельний матеріал для власного тіла. Грубо кажучи, частину їжі ми спалюємо, щоб отримати енергію, частину розбираємо на запчастини, щоб зібрати потім власні білки. Таким чином, чим організм ближче до вас генетично, тим зручніше з його запчастин збирати себе. Адже запчастини BMW більш підходять Мерседесу, ніж запчастини трамваю чи парому. З цієї точки зору варто їсти інших мавп, бажано людиноподібних мавп, бажано інших людей. Колись кроманьонці, неандертальці та денисовці чудово харчувалися одні одними. З іншого боку, чим генетично ближче до вас організм, тим ближче у вас спільних паразитів. Таким чином, вживаючи інших мавп у їжу, ви можете у якості харчової добавки отримати гельмінтів чи інших любителів тварин. Вже з цієї точки зору харчуватись варто тими, хто від нас генетично подалі – хробаками, комахами та медузами, як дехто теж робить. ЇСТИ чи не їсти, а якщо їсти, то що саме? Такі питання постали перед людством десь у середині ХХ століття, бо до цього здебільшого їли, що вдалося отримати чи купити, якщо пощастить. Для більшості населення майже завжди серед харчових показників на першому місці була калорійність, на другому – термін зберігання і лише на третьому така зовсім неважлива характеристика, як смак. До речі, порада. Наш мозок сприймає смак через рецептори на язику. Будете чистити зуби, чистіть заодно язик, і тоді борщ, шашлик та вино смакуватимуть вам ще краще. Ось так. Думайте, що їсти і чи їсти вам взагалі ще одну тарілку холодцю та зайві 3 котлети. Життя коротке, спокус багато, а грошей мало. Так що не відмовляйтесь від зайвої порції, майбутнє невідомо, а приємні спогади завжди з вами. На добраніч, кулінарні та не дуже хлопці-дівчата. Пам'ятайте, що ви живете тому, що всі ваші пращури вчасно або невчасно, проте все ж обідали. Не забувайте про це, і нехай вам насняться кроманьонці за улюбленою стравою із палеолітичного меню. До зустрічі!